Одночасно із проведенням комплексу осінньо-польових робіт у господарстві повним ходом ідуть соняшникові жнива. Вирощуванням цієї культури тут займаються вже 8 років. Під соняшником у Миролюбівському 500 гектарів, і за кількістю площ воно посідає одне із провідних місць у Житомирському районі. Посівний матеріал соняшнику використовується в основному іноземних селекцій компанії «Піонер» з високим енергетичним потенціалом, тому є і відповідний результат. Щоденно до пізньої ночі на збиранні соняшнику працює два комбайни, які в середньому обмолочують до 70 гектарів площ, в залежності від масиву культури. Для прискорення темпів обмолоту заправка пальним, ремонт комбайнів і харчування людей здійснюється на полі.
Нинішній рік, я б сказав, мабуть, рекордний за всі роки. У нас є окремі поля, що видають до 40 центнерів з гектара. 30, от одне поле, ну не повністю поле, а є іменно на полі участки, де до 40, 36, 37. От, а в цілому зараз за 20 йде. Я рахую, що для соняшника це добрий урожай.
Урожайність соняшнику радує керівників господарства, оскільки в середньому на круг тут отримують по 30 центнерів зернят, а врожайність на окремих полях сягає до 40 центнерів із гектара. Процес збору соняшника в цьому році затягнувся через дощі і надмірну вологу, в результаті чого кошики соняшника почали гнити і зернята осипатися. А це реальні втрати для товаровиробника. Збір врожаю соняшнику у Миролюбівському завершується, і за попередніми підрахунками по валу тут планується отримати 1200 тонн зернят проти 800 тонн у минулому році. Головне, щоб була ціна відповідна на цю культуру і не знижувалася щоденно. Однак на сьогодні через відсутність обігових коштів господарство змушене реалізовувати соняшник за низькими цінами, щоб погасити кредити та своєчасно розрахуватися з іншими виплатами.